Ну, як, він, давайте так, він цікавився, бо йому було зле. Тобто, в кого була мігрень, або там є, або ще якісь періодичні болі, які до вас повертаються, то ви розумієте, що, ну, Ніцше не міг, в принципі, існувати без якихось додаткових речовин, які послаблювали би цей момент, цю біль. В нього було дійсно проблемне здоров'я, і для того, щоб покращити ті або інші симптоми, враховуючи, що там проблеми в нього із там шлунком були проблеми і з усім іншим, то, відповідно, він так або інакше експериментував. Ну, по-перше, дійсно, ті речовини, скоріш за все, дуже з високою ймовірністю впливали на філософію Ніцше. Ось тому, от коли ми Ксенію це обговорювали, то, можливо, це був такий єгермейстер з е, кокаїном, наприклад.